Ну давайте чесно, тусовко. Нижні полиці супермаркетів завжди вщент забиті всілякими пляшками віскі з категорії Blended Trash, які часто треба суворо розбавити колою. Та наш сьогоднішній герой – справжній шотландський горець та дивобой за свою ціну. Ви його любите, ви його хочете, і він того заслуговує. Хей-гоу, це Віскібой, гоніть темні осінні злидні подалі, наливайте собі драмчик чогось наваристого. А я розкажу вам, як так сталося, що купажований шотландський віскі Teacher's Highland Cream з нижньої полиці за менше ніж п'ятсот гривень може легко тягнути на статус шедевру та народного обранця серед віскілаверів початкового та просунутого рівнів. Та не дивіться ви на мене такими круглими очима. Так, я розумію, що більшість віскі-дідів вже хрестять екрани, ставлять за мене свічку, але мені є за що похвалити цей спіріт. Бачите, так сталося, що більшість споживачів насправді дуже боїться нижніх полиць віскі, бо, очевидно, дев'яносто плюс відсотків позицій там за ціною менше п'ятисот гривень – це вибір або максимально сумний і гіркий, або, відповідно, до ситуації і гаманця. І я буду схиляти нашу розмову саме в останній варіант, тому що для мене з перших дотиків і поглядів на цей ботл стає абсолютно зрозуміло, що переді мною лютий бюджетничок з мінімальними зовнішніми атрибутами якості. І, до речі, в моїй версії на сімсот мілілітрів сюди навіть дозатор запхнули. Невідомо навіщо. Та менше з тим, головне, що має приманити потенційного споживача до цього вибору, є доволі неакцентний надпис High in Peated Malt. От звідси і починається все найцікавіше, мої любі друзі. Так, це купажований віскі, але на відміну від більшості подібних релізів до п'ятнадцяти доларів за ботл, наш Highland Cream має один з найвищих відсотків солодового віскі в купажі. А це, на хвилиночку, майже сорок п'ять відсотків. Вдумайтесь, не п'ять, не десять і не двадцять, як у більшості, а близько до половини. Вся справа в тому, що коли ще на старті свого бренду Вільям Тічер в тисяча вісімсот шістдесят третьому році вирішив, що якщо вже й купажувати, то зі значною долею солодових спиртів в міксі. Бо давайте чесно, дешевий та стабільний зерновий спирт з колони кофі – це дійсно вже невід'ємна частина спадщини віскі, без якої неможливо уявити такі легендарні бленди, як Johnnie Walker, Ballantine's, Famous Grouse, джей бі та багато інших. І тепер, друзі, зрозумівши слово «malt» на етикетці, йдемо до частини, де написано «peated».
Серцем нашого віскі є солодовий спирт з дистилерії Ардмор зі східного Хайленду, солод якої традиційно висушується торфяним димом. У мене є, до речі, окрема розмова отут за посиланням про димний Ardmore дванадцять Portwood Cask Finish, який, я вважаю, незаслужено не помічають. Також свого часу до складу купажу входили спирти із Глендрона. Фірмовий хересний стиль дрона додавав купажу багатих фруктових, горіхових, медових нот в розливи з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли компанія William Teacher's and Sons володіла дистилерією Глендрона. Постачальниками зернових спиртів є такі дистилерії, як Strathclyde, Loch Lomond та North British. Звісно, кожен із спиртів позначився акцентно в смаку, про що буде вже незабаром детальніше. Та слід сказати, що вже на цьому етапі стає зрозуміло, що в цьому віскі розстановка пріоритетів звелась до того, щоб зберегти якість, а не просто лупити дешевий та бездушний спирт для забави пияк. Ніс. Ух. Смачно. Ммм. Друзі, ну давайте так. Далеко не відходячи, нас вітає приємна освіжаюча солодкість. Це щось посередині між медом, мультифруктовим нектаром і смаженою карамеллю. На перший дотик, точніше, на перший нюх, віскі абсолютно точно не має синтетичних, зелених, сивушних та дешевих зернових нот. Мені також чітко розмовляє тут солод, легкий димочок тліючого багаття та яскрава кислотність жовтого яблука. Приємні натяки на якийсь Гленморей або Гленгрант. Дуже все легко і ароматно. І взагалі, подібний ніс всліпу багато хто з вас, я певен, буде асоціювати з якимось стартовим сінгл-молтом з прайсом не нижче тисячі гривень за ботл. Наша сліпа дегустація, до речі, яскраво показала, де в ієрархії може опинитися цей сірий кардинал серед стартових димничків. Рекомендую подивитись отут за посиланням. Увага, увага, товариство! На моєму каналі тепер доступне спонсорство. Так, я маю два рівні підтримки мене і мого каналу – Віскі Бро та Віскі Маньяк. Список плюшок та переваг озвучувати не буду, отут все гарно розписано. Але найголовніше, що я хочу зростати, формувати команду, бо все, що ви бачите, це виключно моя робота і мій час. Від покупки більшості ботлів до сценарію, монтажу, просування в медіа і так далі. Для вас це буде Трьома чашками кави на місяць, а для мене це буде масивним вкладом в розвиток YouTube каналу та у створення нових форматів відео. Тому дякую і запрошую ставати ексклюзивними спонсорами каналу Віскібой. Смак. Ну, тусовко, екс-бурбонова бочка палиться одразу. Тут вам і ваніль, і трошки грушок. Приємна танінна дубовість заходить в чат і вітає з порога своїми дарами. М. До речі, доганяє вершковість. Вірю, вірю, вірю. Дійсно, дивіться, Highland Cream. Підтверджую, відчувається, не збрехали. Знаєте, як на сорок відсотків міцності і холодну фільтрацію, тут до стобіса багато смаку. При тому, що зернова складова з'являється лише на третьому чи четвертому плані, а першість все ж бере солодовий компонент з її грушово-яблучним лимонадиком, домішками кондитерського крему та жирністю горіхів. Мені подобається, що на відміну від більшості блендів категорії десяти баксів, тут не намагались якось парфумовано обіграти простоту, бо в ній якраз і вся суть. Дуже зрозумілий смак з дескрипторами, які самі за себе говорять. М. Тусовко, я радий, що цей віскі мені не бреше. Він щирий, чистий і робить свою справу. Бо давайте чесно, коли ви берете з полиці віскі за чотириста п'ятдесят гривень, десь підсвідомо ви себе накручуєте на думку про достатність. Типу, мені достатньо того, що цей віскі може запропонувати за чотириста п'ятдесят гривень, а більше мені й не треба. Так от я переконаний, що Teacher's пропонує набагато більше за свою ціну, і такий віскі можна легко брати до столу, на шумні вечірки, гуляння або на спокійні посиденьки, де віскі не буде головним героєм дня, не буде заважати, але й не загубиться на фоні. Щодо диму, торфу і оцього от надпису Peated. Ну, беззаперечно, легкий шлейф димочку присутній, але не більше. Я все ж не наважуюсь сказати, що це Peated реліз з великої букви П. Я б на місці виробника замість фрази High in Peated Malt написав би просто High Malt Whiskey Content і знизу маленькими літерами отак от Lightly Peated. Бо нетреновані рецептори взагалі можуть не помітити ознак диму тут. І це, друзі, нормально. Головне, щоб вам було смачно. Посмаку як такого тут ну, майже немає. Він обривається через п'ять секунд після ковтку, але й не залишає після себе якоїсь скомканої фольги. Я точно хочу зробити наступний ковток, щоб нагадати собі про позитивну тріаду смаку: фрукти, солодкість та вершковість. Тусовко, як ви вже зрозуміли, потроху помалу я починаю досліджувати нижню полицю, щоб дати вам розуміння, хто є хто, де є міфи, які треба зруйнувати, а де є меседжі, які підтверджені фактами. Що ж до нашого Highland Cream, ну він прекрасний єдиноріг своєї категорії, справжній народний обранець та той, хто не буде вас заманювати яскравою наліпкою, стильним девізом чи кричущим рекламним промо, а дасть все, за що ви заплатили свої гроші. І не просто, а з невеличкою горкою зверху, як тоді, коли бабуся на базарі насипала вам, дай Боже, таку щіпку насіння в подарунок. І спойлерну наостанок. Я вже запланував велику сліпу дегустацію віскі з нижньої полиці до п'ятисот гривень, може навіть до трьохсот гривень по акції знайду вам релізів. Тож пишіть в коменти, будь ласка, кого поставити поруч один на один на батл ультрабюджетничків, щоб була люта купажована шотландська заруба. А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі. І до зустрічі у нових відео.